Привіт! Сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня. Давай подивимося, яким цей тиждень буде для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю», та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз. Знаєш, ти в зупинці якійсь і такий конфлікт. Конфлікт як внутрішньо, так і зовнішньо. І як наче є можливості навколо тебе, але ти зараз їх не дуже охоче хочеш брати. Ти зупинилася і стоїш, можливо, над чимось дуже активно роздумуєш. На цьому тижні в тебе буде виникати дуже багато питань, на які ти будеш намагатися знайти відповіді, прийняти рішення. Ти будеш намагатися бути чесною з собою, з оточенням, можливо, навіть розбиратися з якимось документальними справами. І тут необхідно бути досить зібраною, так? Дуже багато якогось аналізу буде минулих ситуацій. Зверни увагу на ті розчарування, які ти можеш на цьому тижні отримати. Дуже розгойданий стан. Ти можеш як ображати когось, так і ображатися самостійно, і це може бути досить боляче. Ти можеш страждати, ти можеш себе почувати не дуже через те якесь обмеження. Мені йде обмеження, закритість, небажання відкриватись, небажання щось прояснювати. І бажання просто закритись, відгородитись від всіх. Давай подивимося тобі пораду, так, таку. Пораду звільнити себе від того, що тебе обмежує. От, знаєш, у тебе зараз є всі можливості відчути себе вільною людиною. Бути таким тріумфатором зараз у своєму житті. Знайти той самий баланс. У тебе зараз все для того є. Але необхідно зважитися на деякі зміни. Можливо, необхідно буде заглибитися глибше в себе і послухати себе. Але контролювати оцю енергію і таке бажання нападати, прояснювати, штурмувати когось. Тут більше про свої внутрішні цінності, про свій внутрішній голос. Можливо, ти наступаєш на ті ж граблі, які вже колись а, наступила. Тут про самообман, про якусь ілюзію. А зараз тобі дуже важливо вийти в баланс. Ти дуже сильна людина, але ти як наче втратила ціль, дорогу, шлях, тому що не знаєш до кінця, чого саме зараз ти хочеш. На порозі йде оновлення, новий шлях, початок нового, і ти можеш знайти спільну мову.